Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Невже E A Sports нарешті вирішили зробити великий крок вперед в апгрейдах карток Team of the Week? Поглянемо сьогодні на це, також поговоримо про нові С Б Ч, контент, зливи інформації та апгрейди карток живих, дорога до фіналу Єврокубків. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. А якщо ви новенький на каналі, дайте я вам покажу цікаву штуку, а саме оце статистика минулого відео з огляду контенту, яке вам дуже сильно сподобалось. Воно отримало більше переглядів, ніж підписників на каналі, але лише чотирнадцять підписалося нових глядачів. Тому, якщо вам тут дійсно цікаво, подобається контент, я буду дуже вдячний особисто вам, якщо ви підпишетесь на канал. Тепер поїхали до аналізу контенту, і по традиції ми будемо розпочинати з С Б Ч. В нас оновилась ікона вісімдесят вісім плюс. Базова Thunderstruck або Winter Wild Cards. Поки що я не крутив. Хлопці в чаті кидали деякі скріншоти, і ну там така, знаєте, посередня статистика. В когось перемога, в когось габела. Але коли ми перший раз це збирали, там було дуже багато цікавих карточок, тому я думаю, що можна спробувати, якщо маєте fodder. І, чесно кажучи, його особисто ти нема куди пхати зараз. Я думаю, всі топові С Б Ч, які в наявності, якщо вам вони були потрібні, ви вже зібрали. Що залишається робити? Лише крутити. Так само вісімдесят п'ять плюс Player Pick оновився, його можна робити двічі на, на добу і один раз на добу вісімдесят два ікс двадцять також оновлення. А, окрім того, я б вам радив виконувати оці С Б Ч. Це невеличкий лайфхак, ті, як ви любите, да, можливо, не всі знають. Є в нас Daily Silver Upgrade, Daily Bronze Upgrade і Daily Gold Upgrade. А ви можете сказати, ти що, взагалі, з дуба рухнув, в нас двадцять друге вже лютого, та? Але що це вам дозволяє робити? Ви перекрафтили двічі оце, одного козака срібного обміняли на склад, оце одного бронзового на склад за день. Потім це все запхали в Daily Gold Upgrade і отримали чотири пакетики, де одинадцять гравців і один рідкісний. Відповідно, ви можете зібрати чотири player pick и вісімдесят один плюс на день безкоштовно, які доступні, навіть якщо у вас немає фодеру. І ще у вас гравці залишаться. Тож, просто, ну, це п'ять хвилин вашого часу, дуже швидко робиться, і я думаю, що як мінімум fodder зайвим не буде. Тепер давайте перейдемо до гравців. <laughs> А, я не знаю, як це коментувати. Лої Бальде. Це в нас то француз. Окей. вісімнадцять відсотків лайків. три-три зірочки, medium high work rate. вісімдесят перший pace. Сьомий defending. Сьомий physical. Я не знаю, ну, я не знаю, для кого вони ці картки роблять. Ми зараз поговоримо про ще одне С Б Ч на цю позицію, але А, ага, playstyle цікавий. Ну, якщо був золотий єнот, можна було б розмовляти. Потенціально в якусь еволюцію. Ну, але, друзі, ну вісімдесят один pace. Ви розумієте, я не думаю, що хтось за нього буде грати. сорок тисяч монет. Це дорожче, ніж ціна фодеру, тому я б не радив вам збирати. Другий це Алексі... Але... Аксел, вибачте, Дісасі. Це в нас картка Pundit щось то там. Пам'ятаєте, ea Sports анонсували, що вони будуть давати одну картку на місяць гравцеві, який не отримав потом, або за якийсь видатний матч, або, можливо, за там, декілька матчів. І цього разу отримав Дісасі з Челсі. Я думаю, за матч з Манчестер Сіті, скоріш за все. Ну, напевно. два-три зірочки, medium high work rate, вісімдесят другий pace. І така сама проблема, як з Баде. вісімдесят восьмий defending, дев'яносто перша фізика. Це все непогано, але блок плюс. Блок плюс — це такий playstyle, який, ну, він точно гірше за єнота. І мені здається, він гірше за перехоплення. Є в нього Aerial звичайний та Power Header. Це перемога. Але в цілому ми бачимо такі картки. Йдемо на маркет, купляємо за сорок п'ять тисяч Вірджила Ван Дайка рарного. Best player in the game, якщо у вас ще його немає, якимось дивом. І ці всі Дісасі, і Баде, і інші, ну, вони просто будуть гірші. В цьому проблема. Але я можу зрозуміти, якщо ви зберете, тому що це фан-картка, француз, Челсі, Прем'єр-ліга. Ем, Футбін п'ятдесят вісім відсотків лайків поставив цьому С Б Ч. сто тисяч монет ціна. Можливо, під якусь майбутню еволюцію. Просто майте на увазі, що це не мета С Б Ч, і навряд він там буде надпотужним захисником з урахуванням поточного взагалі стану гри і роботи штучного інтелекту. Друзі, у мене стався невеличкий казус, хотів вам розповісти про компенсацію на пік на героя і інтерактив зробити, відкрити це все діло а, в режимі live, але випадково забув запис включити. Тож просто знайте, що отримали ми з вами компенсацію. Пам'ятаєте, три тижні тому E A обіцяли нам вісімдесят сім плюс героїв, але а, в піках були вісімдесят шість. І якщо ви такого героя отримали, то ви на зараз мали піки з компенсаціями. Я свої два відкрив і зрадів неймовірно прекрасному Фернандо Марієтосу, це Джанлука Віалі, але, на жаль, тільки зараз ви можете побачити кінцеву та версію. А, втім, якщо ви отримали також компенсації, знаєте тепер за що, і можете написати мені, кого зловили особисто ви, ну а ми пішли на Футбін дивитись команду тижня. Друзі, ми з вами на Футбіні, і давайте розпочнемо з команди тижня. Так, в нас були чутки, що E A хочуть додавати другий playstyle на картки Team of the Week, команди тижня гравців, щоб покращити їх Ну, взагалі, можливість використання, тому що, відверто кажучи, останні команди тижня, ну, двадцять друга була непогана, але там був Вінісіус Джуніор та Ерлінг Халанд, я думаю, це виключно за рахунок метовості самих карток і їх рідкісності, вони були круті. А так, ну, один гравець в кращому випадку в команді тижня, якого можна використовувати. Так от, сьогодні у нас перша команда тижня, де два Playstyle Plus, і це має покращити, на думку E A, метовість цих карток і взагалі можливість за них грати. І перший це у нас Анхел Кореа, і це дуже класна картка в цілому, так би мовити. Багато хто грає ним на початку, тому що, ну, вибачте, вісімдесят другий рейтинг, подивіться на ці стати. Він набагато краще, це точно. А також в нього була Центуріон картка, але вона не була такою, як умовно минулорічна версія чемпіонату світу. Втім, в нього гарний штучний інтелект і в нього дуже гарний дріблінг, незважаючи на модельку Average. Тому він користується попитом. І тепер він має ще картку прокачану. По-перше, це вісімдесят восьмий рейтинг, подивіться, з вісімдесят другої базової картки. Це перемога. Тут її молодці, вони це зробили, мені дуже до вподоби. І давайте глянемо його плейстайли. Трівела Playstyle Plus. Кажуть, що воно не летить. Я пограв трошки. Ці кутові гліч та ball roll Трівела в мене летять. Не прям кожен, але з Playstyle Plus, я думаю, буде забиватись. Другий playstyle – це проблема в цілому гри і того, що контент-мейкери і eSports не, напевно, не грають самі, або, можливо, ми чогось не знаємо. Втім, цей flair один з найбільш безтолкових, на мою думку, плейстайлів. В Кореї так прекрасний штучний інтелект. Навіщо йому flair, не знаю. Краще б дали ту саму батарейку золоту або technical, ping pass. Класні плейстайли. З урахуванням того, що у нього є п'ятдесят шість defending, є захисні здібності, насправді непогані, то він у вас може грати в центрі поля як е- атакувального плану центральний півзахисник. Подивіться, тінь йому кинути. І, ну, у вас непогана картка. Ну, малюю йому тут на вісімдесят чотири, але ми бачимо саме як атакувальний, чотири чотири зірочки. Або Хантер дефолтний, і хай там бігає, хоч, хоч би де. На фланзі можна, в нападі можна, в нього гарна збалансована картка, тож можна, можна використовувати. А, і дешевий, двісті тисяч перший день. Другий це в нас Жоао Гомес, і це дивна картка. Перший день тридцять дев'ять тисяч монет. В принципі, майже Gullit Gang. Перехоплення та Incisive Pass Playstyle Plus класні для box-to-box. Power Shot, Ping Pass, Light Tackle, Relentless, класно все. На якорі він дев'яностий в опорній зоні. Навіть центральний захисник йому малює дев'яносто перший.
Але це черговий показник того, як E A криву контенту задрали, якщо така картка коштує в перший день як fodder. Вона нікому не потрібна. Я думаю, FIFA вісімнадцять ця картка коштувала б з А П Л, бразилець, ще й лінки давав. Ну, тисяч триста п'ятдесят точно, чотириста. Напишіть мені, скільки ви думаєте. Але ми живемо у F C двадцять чотири і it is what it is. І Бастоні, це третій. Центральний захисник з Інтера. сто тисяч монет його ціна наразі. Перший день. І також, да, є жокей, long ball pass. Це центральний захисник. Ну тут е, дурня playstyle. Жокей непоганий, але він більше потрібен е, крайнім захисникам, мені здається. Центральному краще б єнота дали. А у нього взагалі єнота немає. дев'яностий захист, вісімдесят сьома фізика — це непогано. Але питання по плейстайлам, вони оверметові, вони дуже сильний вплив здійснюють саме на гру виконавців, тому я е, аналізую саме плейстайли часто. Прикольно, сто дев'яносто п'ять шістсот. П К, привіт, да? <laughs> Ваш supply. Отака команда тижня. Тепер давайте переглянемо е, трошки команди Future Stars Icons, Future Stars другу. І тут ікони поки що не дуже високо. Пуйоль сто сімдесят шість, він поки не йде вище, але і нижче не падає. Недвід дев'яносто п'ять, відповідно, я думаю, що мені ці ціни вже починають подобатись. В нас нагороди. Коли ви прокинетесь, каву будете пити, вже будуть нагороди за дивізіони. І я думаю, що от треба пильнувати за цими картками. Мені здається, що можна купити або сьогодні під час нагород, або сьогодні під час титульних матчів, і вже в п'ятницю, можливо, продавати перед Вікенд Лігу, або навіть тримати під вихід Out of Packs. Пригадайте, що сталося з Кларенсом Зейдорфом. Ми з вами говорили, так, але зараз, я думаю, стисло можу повторити, можливо, хтось це відео не бачив. Зейдорф двісті дев'яносто вісім, триста тисяч монет же. Кларенс Зейдорф. Він дав майже сто ка. Тому я хочу Пуйоля, я казав вам, да, близько до ста сімдесяти, близько до дев'яноста Недвіда, Гаттузо, до, до речі, трошки набрав, він був сто п'ятнадцять. Якщо впаде в цей діапазон, окей, я б теж докупив. Якщо ні, ну тут треба вже дивитись на свій страх та на ризик. І картки Future Stars вони набирають. Олісе, я вам казав, він був сімдесят п'ять, по-моєму, да, щось таке. І падав там до сімдесяти, періодично знижки були. Зараз він вже вісімдесят сім. Навіть якщо по сімдесят п'ять купили, десять чистими з картки. І цей Зіркзе теж сорок шість. Мені здається, що знов завтра буде подвійний supply tradable, останній, да, будуть картки для продажу за дивізіони і за титульні матчі. І умовно, якщо цей Зіркзе падає сорок дві навіть тисячі монет, сорок три, мені здається, це може бути купівля або може статися другий Еліот. А Еліот це ще далі росте. Тобто навіть, незважаючи на те, що ви могли пропустити коридор входу, можна спробувати закупитися ще раз, якщо вони не виростуть до титульних матчів сильно, То я б придивився, я, можливо, собі куплю. Е, також, якщо ви е, власники рейтингу, якщо ви купляли на тижні, ми з вами розмовляли про четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, то весь рейтинг виріс. Четвертий майже тисячу монет. Вау, не майже тисячу. П'ятий дві тисячі монет. Шостий вже дванадцять. Я не пам'ятаю, скільки він був, по-моєму, був дев'ять. Да? Сьомий шістнадцять п'ятсот. Також чотири тисячі монет дав рейтинг. Восьмий дав приблизно як сьомий. вісімдесят дев'ятий і вище не дуже виріс, тому що Мбапіч програв гравця місяця французької ліги і нема контенту просто. Ми з вами про це говорили, якщо немає гарних С Б Ч, під high rate контенту немає. Можливо, вони з'являться в майбутньому. Слідкуйте за зливами інформації, я в Телеграмі постійно публікую, бо зараз я вам, коли до зливів перейдемо, покажу цікаву річ, і якщо там буде перспектива, то цей рейтинг низько, він прям історично низько. Тому, можливо, є сенс ризикнути. Але варто розуміти, що якщо нічого не вийде, то можна знов зависнути. Тож, тут up to you. Якщо ви є володарем рейтингу, який ми купляли і він виріс, я б радив купити, продати, вибачте, взяти кеш. Бо четвер зазвичай немає якихось потужних С Б Ч. Відповідно, п'ятниця – це день нового промо і багато буде суплаю, рейтинг падає. Тож беріть кеш, молодці, купили, вітаю. Це гарний прибуток цього тижня, рейтинг непогано спрацював. Тепер давайте перейдемо до карток Road to the Final, живі картки, команда. В нас Лаутаро, Жюле та Боскалів отримали апгрейди. Відповідно, П С В з Борусією зіграли в нічию по одному інформу вони отримають. І Боскалі, якщо я правильно читаю, він буде вісімдесят восьмого рейтингу. Інтер виграв у Атлетіко, відповідно, дев'яносто перший буде Лаутаро. Так само сьогодні Барса зіграла в нічию з Наполі і по плюс один отримує Педрі і Ангуїса. І вони також отримують ще плюс один, якщо, ну, точніше, хто з них вийде до наступної стадії. І Галено отримав, отримає плюс два. Ці апгрейди, скоріше за все, в п'ятницю відбудуться, тому що Порту переміг Арсенал і його вісімдесят шоста картка, якщо ви вибивали її в завданнях, вона була, отримає плюс два до рейтингу. І тепер я хотів би вам показати, чому дуже важливо виходити з живих карток перед матчем. Подивіться, Габріель Жезус. Він два мільйони був в найнижчій точці. Ну і ви можете побачити самі. Він був три мільйони перед матчем. Подивіться його графік. Ого, три і шість. О, боже. Я думаю, це був якийсь spike rarity. три і три. О, ні. Ну, ну, про що тут мова? Не треба ризикувати. Той самий Педрі, незважаючи на те, що Барселона виграла, ну, в нічию зіграла, і він отримає свій апгрейд. Він був о, в моменті, коли вони забили один два, один три.
Але зараз він повернувся до один сорок п'ять. Інколи, коли картка фаворит, то, незважаючи на те, що команда виграла, то е, вона потім падає. І інший випадок, коли в нас умовний Замба, ніхто не очікував від Наполі, а вони зіграли в нічию, і Замба дав там плюс двадцять п'ять тисяч метрів. Він в моменті був двісті тридцять п'ять, але зараз падає. Коротше кажучи, якщо ви купляєте такі живі картки і не хочете ризикувати, то краще виходити до матчів, до контенту. Бо хто знає, Астон Вілла там зілється комусь, да, і все. Теле вже по сто ка. Ми, ми з вами його п'ятдесят купляли. Я половину продав, чесно. Ну, тому що п'ятдесят тисяч з картки. Емерсона ми купляли з вами по скільки? Він теж ікс два дав. Ну, це просто шалений прибуток. Не треба інколи жадничати. Можете взяти половину, половину просто лишайте, якщо хочете трошки азарту та таких емоцій привнести. Тепер стосовно зливів інформації, в нас наступне промо FUT Fantasy, живе промо, будемо окремо говорити, коли воно вийде. І тут декілька карток вже відомі. Перший — це Ферлан Менді. Ну і це просто чергове від E A. Я не знаю, як це назвати. Є мем навіть, да, що о, немає жодної special картки в... Е, зараз я вам покажу, так буде швидше. Ось цей мемас. Чого мені жодної special картки від E A, Рольфа жодної, Хакімі жодної, Менді отримує третю. Но він мета, окей, але ну, ну, ну прям настільки. Але ми нічого не зможемо з цим поробити. Також буде Делікт, як special картка. В нього не було, окрім інформів. Інформи ми не рахуємо, тому що вони рідко коли грабельні. Да? Це перемога, це окей, класно, ще й жива. І Тімо Вернер буде у ес бе че. Це поки все, що нам відомо. В той самий час FIFA Trading Румунія нам зливає ес бе че на двох героїв, і ми повертаємось до розмови про рейтинг. Не знаю, хто це буде. Хочеться вірити, що хоча б один буде достатньо метовим, бо ну, промо Future Stars і легенди, які там були представлені. Так, Шева, One Love, Миколаївич, але ну, якщо заплющити очі на націю, та це не та мета-картка, яку ком'юніті очікує, і відповідно Баджо, Канаваро, хто там ще був, така сама ситуація. Якщо вони дадуть гарних героїв, живих тим паче, якщо Ді Наталі сюди в ес бе че потрапить, не знаю. Ну, Люсіо я не вірю, Жіноля, звісно, не вірю. Там, Туре я теж не вірю. Ну, але хтось, от, Ді Наталі, можливо, умовний. А хто буде користуватися попитом і його будуть збирати, тоді рейтинг може набратися. Тому слідкуйте за зливами. Я думаю, що тут можуть бути гроші. Друзі, отакий вийшов контент. По традиції, якщо я десь затупив чи забув про щось сказати, запитайте в мене в коментарях. І перемога від E A, молодці, що зробили крок вперед з командою тижня. Тепер ще більше таких карток і більше промо, можливо, еволюції, шоудауни. Коротше, ми хочемо гарних карток, ми вже засумували за топовим контентом. Побачимо з вами, друзі, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.